Понеділок, 25 квітня, мої вітання. Вихідні дні у Кременчуці були насичені подіями. Кременчужани прибирали, долучались до благодійництва та змагались, а нацгвардійці ще й приймали присягу. Докладніше розкажуть мої колеги вже за кілька секунд. Наймасштабніше прибирання відбулося цієї суботи, 23 квітня, у Кременчуці. Загальноміський суботник, під час якого тисячі людей підмітали, прибирали сміття та минулорічне листя, висаджували дерева та квіти. Від пересічних кременчужан до можновладців без роботи не залишився ніхто.
У суботу зранку Кременчук був надзвичайно людним, адже велика кількість небайдужих містян вийшли на свої подвір'я, щоб зробити їх привабливішими, чистішими та зеленішими.
Люди об'єднуються, завжди проходить чаєпіття. Убираємо, прибираємо, красимо, все дружно, все весело. А потім, як ви бачите, ми всіх запрошуємо на чай і дуже об'єднується. У нас дуже дружний двір, дружний під'їзд.
Робота знайшлась усім бажаючим. Кременчужани прибирали сміття, фарбували металеві конструкції, білили бордюри, висаджували дерева та кущі.
Привели клумбу в порядок, попідрубували те, що росло, покрасили лавочки, покрасили горку, покрасили, побілили дерева, побілили бордюри, підмели бордюри.
Дворники не всегда успевают что-то делать, а люди сами, если любят природу, пусть они выходят и действуют.
До наймасштабнішого суботнику в історії нашого міста долучилися і юні кременчужани.
На субботнике гуляем.
На субботнике работаем.
Работаем. Чтобы делать наш город красивым. Помогали там красить, он только качелю. Подсказывали, что там испорчено. Да.
Я делаю здесь, убираю. Мне нравится видеть свого чистым.
Ми сьогодні красимо бордюри, можемо прибрати ще в дворі, позамітати і прибрати.
Нам подобається чистота в дворі.
Після приведення до ладу свого подвір'я сусіди ділилися враженнями від виконаної роботи та сонячного суботнього дня за традиційним чаюванням.
Суботній ранок, 23 квітня, об'єднав кременчужан. Масово вийшовши на свої подвір'я, люди білили, загрібали, фарбували, саджали. Добру ініціативу підтримав і народний депутат України Юрій Шаповалов, який цього дня побував на правобережжі.
Я думаю, что каждый от этого получает удовольствие, когда видит, как преображает свой город. Поэтому с удовольствием помогаем. И кроме этого, еще очень важно общение.
Общение с людьми, то есть люди в нормальном, хорошем настроении, то есть все работают, и есть диалог, есть понимание, где-то какие-то проблемы узнаешь по ходу, там консультируешь, где-то записываешь, помогаешь.
Прямо на очах кременчуцькі двори набували яскравих барв. Куди не кинь оком, усюди кипіла робота. Як люди похилого віку, так і діти наполегливо працювали на своїх подвір'ях, не цурались фізичної праці і представники міської влади, депутати. Засукавши рукава пліч-опліч з пересічними кременчужанами, білили, фарбували, саджали.
Конечно, преображается и дворы, и улицы, и все, особенно после субботника. Ну и самое важное, каждый же, даже те малыши, которые принимают в этом участие, понимают, что лишний раз там бумажку, конфетку, обертку они не выбросят, они где-то там мусорочку где-то лишний раз там ветку какую-то не сломают. То есть это воспитывает еще, кроме всего.
Завзято попрацювавши і навівши лад у своїх дворах, кременчужани організували чаювання. Милувались новоприбраними подвір'ями, спілкувались, співали пісень.
Віталій Малецький допомагав упорядковувати двори на Молодіжному, Київській, пивзаводі. Разом із мешканцями цих мікрорайонів мер фарбував, висаджував дерева, прибирав.
Доброе утро. Доброе утро. Разрешите вам помочь? Мы видим, у вас уже и чай тут готовится, и уборка уже идет, и покрашено много. Сейчас мы делаем такое известковое молоко, что будет долго стоять.
А на правобережжі до суботника долучився перший заступник голови Полтавської облради Євгеній Холод.
І весною, і осінню є гарна традиція. І спасибі народному депутату, меру міста, що підтримують цю традицію, яку започаткував Бабаєв. І це дуже важливо. Гарну справу. Тому всіх святом, всього самого найкращого.
Дружно взялися до роботи кременчужани. Зробити свої двори чистими виходили сім'ями. Завзято під музику створювали навколо себе комфортний простір. Зроблено чимало, заяскравіли різнокольоровими фарбами дитячі майданчики та лавки. Впорядковані клумби тішать око рослинним різнобарв'ям. Біленькі бордюри прикрашають двори. Дехто самостійно кронував дерева, ремонтували елементи дитячих майданчиків, створювали художні композиції.
Ми вже об'їхали дуже багато дворів, в основному на Молодіжному, в районі пивзаводу були сьогодні, були на Радянській армії, побачили дуже багато цікавих речей. Всі кременчужани виходять, всі працюють. Ідея наведення порядку, наведення чистоти, приведення до ладу елементів благоустрою, висадки кущів, вона об'єднала фактично всіх. Ідея красивого, затишного, зручного міста, вона дуже подобається всім кременчужанам. І всі від мала до велика сьогодні працюють на цьому суботнику.
Завершення ж плідної роботи кременчуцька громада відзначила дружнім чаюванням. Кременчужани творчо підійшли і до роботи, і до відпочинку.
Субботник – это классно.
Разом із кременчужанами пліч-опліч працювали і депутати Кременчуцької міської ради. На своїх дільничних округах депутати наводили лад та допомагали городянам робити двори чистими та охайними. А саме ремонтували та фарбували лавочки, саджали дерева, облаштовували земельні ділянки.
Делаем, скажем так, цветочницу. Для того, чтобы посадить цветы, спасибо міській владі, выделили нам немножко растений, деревьев, цветов. Это такой вот ноу-хау.
С большим энтузиазмом принялись приводить в порядок свою территорию, как обычно, белить бордюры, побелка деревьев, мусор, покраска.
Сегодня решил посетить каждый двор, помочь всем жителям. Будем сажать деревья, кусты, побелим.
То, что мы делаем, необходимо делать не только во время субботников, но и практически каждый день.
Суботник – це значно більше, ніж просто спільне прибирання. Загальноміський захід дає можливість поспілкуватись з громадою, поцікавитись проблемними питаннями та разом знайти шляхи їх вирішення, відзначають депутати.
Можно общаться, можно услышать от людей непосредственно их проблемы. Почему я и пришел, почему я тоже участвую.
Дружина з дітьми фарбує біля будинку лавочки, наводить лад. А я, як депутат, використав цю нагоду сходити по округу і поспілкуватись з людьми про їх проблеми, записав.
Сделали опрос жителей сначала, что им надо. Самым большим спросом пользуются лавочки, ограждение детских площадок, чтобы машины не ставили.
Народ очень позитивно отнесся.
Будем заниматься ограждениями, будем заниматься лавочками и будем заниматься столиками для детей.
Під час суботника панувала дружня і тепла атмосфера. Загальноміський захід об'єднує та гуртує кременчужан.
Почаще бы такие праздники устраивать для людей. Такой праздник единения. Люди очень довольны. Видно, что они ждали этот день.
Головна наша мета в цій справі – це єднання. Без всяких політичних якихось персоналій, ми всі люди, ми всі єдині, і це головне.
Люди відгукнулися з таким ентузіазмом, і видно, сонечко сьогодні усміхалося нам для того, щоб ви подивіться, і дітки працюють. І в нас дуже багато чисельний такий двір. І розумію, що ми йдемо все-таки в європейську державу. І дуже б хотілося, щоб у кожному будинку були такі активні мешканці, які виходили, працювали.
Прибирання дворів – не єдине завдання, яке ставили перед собою депутати міської ради. У кожного народного обранця були плани щодо розвитку свого дільничного округу.
Детская площадка тоже есть, имеется. Мы здесь хотим сделать футбольное поле для района.
проводить чемпионаты.
Карманчики для лавочек красивых со спинками, они будут очень оригинальные. Мы нашли уже завод, который его делает. И потихонечку мы начинаем в этом году планы вот в этом углу. Если будет здоровье, будет желание, есть куда двигаться.
А колоночка продолжение будет чи нет?
Пока не получается.
Пока не получается.
25 метров, да. Может, получится, если получится, сделаем.
Враженнями від цьогорічного суботника поділились і інші народні обранці.
Душа радуется от того, что у нас, когда мы убираем, идешь, на улице все побелено, покрашено. Вы знаете, самой приятно смотреть.
Люди с удовольствием выходят на субботник, тем более, что такая прекрасная, хорошая погода, и реальными делами они делают свой двор краше и лучше в реальной жизни.
Очень бы хотелось, чтобы эта красота сохранялась и в дальнейшем, то есть чтобы это люди берегли и было приятно всем как раз пользоваться тем, что люди создали своими руками.
Ми завжди повинні там, де живемо, облагораджувати і все, щоб було добре навкруги.
Зможемо навести порядок в своєму під'їзді, в своєму дворі, то буде в місті порядок і в батьківщині.
Як бачимо, в рамках суботника у Кременчуці зроблено чимало. І своєрідний підсумок загальноміському прибиранню дали цього дня самі кременчужани.
Все покрашено, все красивое такое, что жить хочется. Это все сделано для людей, чтобы нашим людям жилось здесь комфортно, чтобы они получали радость от того и гордость, что они живут в таком красивом нашем дворе. Мы с любовью все это делаем и любовь получаем в ответ. 3-4. Кременчук – краще місто в Україні! Ура!
І вже сьогодні, за результатами наймасовішого прибирання, кращим подвір'ям визнано прибудинкову територію за адресою вулиця Сергійченка, 7. Наразі на цьому подвір'ї вже тривають монтажні роботи зі встановлення дитячого майданчика. 11-та всеукраїнська акція «Серце до серця» добігає кінця. У неділю на площі Перемоги пульсувало велетенське живе серце. Благодійний проєкт підтримали керівники міста, депутати, лідери громадських організацій, велосипедисти, підприємства міста. Увесь день видався напрочуд цікавим. Подробиці у відеозвіті.
У Кременчуці акція проходить дев'ятий рік поспіль. На фінал акції зібралися керівники міста на чолі з мером Віталієм Малецьким, народний депутат України Юрій Шаповалов, депутати міської ради, представники підприємств, волонтери і просто небайдужі кременчужани. Присутні робили свій внесок у добру справу, клали гроші у скриньку волонтера. Координатор акції «Серце до серця» Світлана Пищита подякувала всім небайдужим за участь у благодійності.
Дуже вдячна нашим партнерам постійним, які долучилися. Дійсно, ваш вклад є вагомим і маю надію, що ми все ж таки придбаємо гарне обладнання, яке спасе не одне дитяче життя.
До речі, у неділю на вулицях Кременчука працювало 200 волонтерів, які збирали кошти на придбання реанімаційного медичного обладнання.
Дуже багато людей підходить, реагує на цю акцію, робить благодійний внесок.
Коли всі люди будуть допомагати одне одному, То я гадаю, світ стане набагато кращим і продвинутим.
Завдяки добрим і щирим серцям кременчужан та зібраним коштам буде врятовано не одне дитяче життя.
Я сегодня положила денежки в скриньку, чтобы помогать больным деткам. Я сегодня пришла с мамой до того, чтобы кинуть в скриньку деньги до больных деток.
Кременчуцькі новини теж долучилися до благодійної справи.
Родзинкою цьогорічного фіналу став масштабний велопробіг. Майже 600 велосипедистів з Кременчука та інших міст долучилися до благодійного проєкту.
Мы любим велоспорт, очень нравится нам. Сами мы с Комсомольска приехали, решили поддержать.
На двух великах выехали, мне сын попросил.
По-перше, це допомога хворим дітям. По-друге, це здоровий спосіб життя.
Хочется больше здоровых людей, детей тем более.
В такому незвичному складі, чому саме?
Девочки любят кататься на велосипеде.
А ви?
Я тем более.
Кожного дня на двохколісному байку і допомогти дітям внести якусь хоч маленьку лепту в те, щоб придбати це обладнання.
Перед початком велопробігу сотні любителів велосипедів зробили свій внесок до скриньок. Стартували з площі Перемоги, проїхали вулицями міста та фінішували, утворюючи основу живого серця флешмобу. Атмосфера пульсації тисячі сердець об'єднала кременчужан у спільному бажанні допомогти хворим дітям.
Дійсно, приклад єднання, всі зібралися сьогодні, і волонтери, і просто перехожі на площі, і велосипедисти, і всі об'єдналися в велике червоне серце задля добра, задля допомоги маленьким кременчужанам і задля збереження їх здоров'я і життя. Це дуже класно.
Прекрасное событие, прекрасное количество людей много собралось. Весело, здорово. Ну и самое важное, то, что мы делаем все вместе полезное дело. Мы помогаем маленьким детям. Это самое важное.
Цікавинкою стала і участь в акції військових кразів. На площі виставили кугуар, Спартан, Шрек та Фіону. Техніку розглядали та фотографувалися. У другу половину дня у парку Придніпровський у рамках акції провели ярмарок виробів майстрів ручної роботи та благодійний шкільний ярмарок.
Від серця до серця ми приймали участь, ми дали свої лоти, і ці лоти розігрували. Ці кошти всі були викуплені лоти в молодіжному парламенті, і гроші пішли в общу копілку до цієї акції.
Мы представили кексики, сами делали. Вот такое печенье, оно с пожеланиями, очень вкусное. У нас его разобрали, вот такие бутылочки хорошие девочки делали. Ну, где-то гривен 400-500 есть.
Уже есть. Ми приймали участь у благодійній акції, скупили дуже багато солодощів, допомогли діткам.
І приймали участь у фотосесії. Дуже такий чудовий, гарний день.
На центральній алеї парку аж до сутінок тривали благодійні фотосесії. Дітвору зі сцени розважали найкращі аніматори Кременчука та художники прикрашали дитячі личка аквагримом.
Мне нравится детей разрисовывать. Интересно очень.
Нужно ли для этого специально учиться?
Нет. Главное ребенка уговорить усидеть.
Організатори акції сподіваються, що Кременчук і цього року перевершить свої рекорди щодо збору коштів для придбання медичного обладнання для пологового будинку.
Кременчук готується до Великодня. У місті виконують ремонти і розмітку асфальтового покриття. А загальноміський суботник вчергове об'єднав громаду. Про це та інше йшлося сьогодні на апаратній нараді у міськвиконкомі. Олександра Демиденко розкаже детально.
Підсумовуючи результати суботника, мер відзначив, кременчужани спрацювали на відмінно. Подякував їм за те, що зробили місто яскравим і чистим. А вже завдання комунальних служб – швидко і якісно вивезти сміття з контейнерних майданчиків.
Як вивіз сміття по результатам суботника? Чи всі заявки виконані, ті, що були мешканцями надані, в тому числі на диспетчерську службу вашу і на службу допомоги мера кременчужанам 1563?
Заявки були виконані всі. В вечернее время в 20:00 был контрольный объезд всех контейнерных площадок и мест складирования крупногабаритного отходов, опилок, уличного смета. В принципе, все было вывезено вчасно.
Объехать еще раз площадки и провести инвентаризацию. Вы список знаете площадок, посмотреть, может, где-то что-то добавилось. То есть это необходимо сделать сегодня. В целом работа КТП во время субботника удовлетворительная. Я думаю, что еще раз-два, и вы будете уже синхронно работать с жильцами, они будут выносить, а машина тут же будет забирать.
У місті тривають масштабні ремонти автошляхів. На сьогодні ШРБУ відремонтувало 7400 квадратних метрів дорожнього покриття, 980 квадратних метрів розмітки нанесено на дороги. Незабаром лататимуть Крюківський міст.
Ту полосу, яка на Крюків, більш-менш дозволяє нею пересуватися. Зробили. Та полоса, яка з Крюкова, зараз вся в ямах. Коли ми плануємо капітальний ремонт, чи не капітальний, вірніше, поточний ремонт?
Поточний ремонт ми плануємо у травні місяці. Я думаю, що ми з Тетяною Григорівною опрацюємо питання щодо фінансування. Необхідно за кошторисом ДРСУ 198 тисяч, але ця цифра лише орієнтовна і скажу чому, тому що більше 200 тисяч – це вже проведення тендеру. Тобто на 198 без проведення тендеру ми зможемо виконати частину робіт, спробуємо привести у належний стан дорожнє покриття Крюківського мосту.
Готуються у місті до Великодня. Окрім приведення до ладу територій біля храмів, заплановано і сімейне свято – створення великоднього дерева. А завтра у місті відбудуться меморіальні заходи із вшанування ліквідаторів ЧАЕС.
Поповнення у кременчуцькій родині: народилася трійня. Два хлопчики і дівчинка з'явилися в родині поліцейського і медпрацівниці. Дітки деякий час були у перинатальному центрі Полтави і ось повернулися до Кременчука. Сьогодні багатодітну родину привітав Віталій Малецький.
Диво народження трійні у Кременчуці відбувається раз на 6-7 років. Сім'я телятників отримала довгоочікуване поповнення з двох хлопчиків та однієї дівчинки. Ще на вулиці нашу знімальну групу зустрів щасливий батько трійні.
Чудесное впечатление. Думаю, ну, каждый отец, мать поймут меня. <laughs> И радость переполняет. Как Бог дал. Сколько дал, столько и есть.
Привітали новоспечених батьків міський голова Кременчука Віталій Малецький, його заступниця Ольга Усанова, начальник управління охорони здоров'я Максим Середа.
Всього самого-самого найкращого. Ну, трійня в місті Кременчуці – це таке явище досить рідке. Ну, на молодіжному це ви друга трійня за останні 5 років. Будемо чекати, поки ваші повзросліють, щоб вже гуляли. Ми вас теж будемо бачити на вулицях. Ну, всі кременчужани дуже задоволені з того, що ви вже повернулися. Від нас от такі квіти, від нас кілька подарунків. Ну, ми там ще зараз розкажемо. Тому всього-всього самого найкращого. Це вам квіти.
Як зазначив Віталій Малецький, наразі готується рішення про надання матеріальної допомоги родині в розмірі 10 тисяч гривень. А вже сьогодні молода сім'я отримала подарунки від міської влади та свідоцтво багатодітної родини. У майбутньому батьки очікують на подальшу допомогу від керівництва міста та діляться, що велика родина – найбільше щастя.
Я мама тройни. <laughs> Хочу поблагодарить мэра города Кременчуга Малецкого Виталия Алексеевича за поддержку, за помощь, которую они нам оказывают. Мы так долго ждали наших деток и наконец-то дождались.
23 квітня 17 кременчуцьких нацгвардійців військової частини 3059 склали присягу на вірність Україні та українському народу. В числі чоловіків, готових захищати батьківщину, ще й шестеро жінок.
Присягу на вірність Україні та українському народу склали 11 чоловіків та 6 жінок. Військові служитимуть за контрактом.
Я, Паренко Максим Вікторович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет та територіальну цілісність і недоторканність.
Дівчата зізнаються, мріяли стати вояками.
Это была очень большая моя мечта.
Потому что хотела служить своей родине.
Міський голова Віталій Малецький впевнений, що молоді військовослужбовці стануть гідними захисниками своєї вітчизни та не дадуть ворогам нашої країни посягати на її незалежність і цілісність.
Впевнений, що ви будете з гідністю нести високе звання національного гвардійця і захищати нашу батьківщину. Вітаю вас з прийняттям присяги.
Командир батальйону Олександр Аленін побажав молодим бійцям постійно відчувати надійне плече товариша та бути прикладом у справі служіння Україні. Обряд освячення нацгвардійців на легку військову службу провів отець Костянтин. Після офіційної частини військовиків із знаковою подією в їх житті привітали рідні та близькі їм люди.
У суботу у будинку дитячої та юнацької творчості підбили підсумки останнього відбіркового туру конкурсу «Вмію сам» 14-го відкритого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». На суд журі представили 80 конкурсних робіт. Різнобарв'я творчих доробок вражали складністю та різноманітністю технік, яскравістю та неповторністю виконання. Кожна конкурсна робота створена руками дитини – справжнє диво. За результатами оцінювання були визнані переможці у чотирьох вікових групах. Володарями гран-прі фестивалю стали Дарина Перепелятник, яка виготовила ажурну парасолю, та Яна Тонконог за квітково-лялькову композицію. Кременчуцькі новини вітають переможців, бажають творчих злетів та яскравих ідей. Кременчуцький «Кремінь» на власному полі у принциповому протистоянні із сусідом по турнірній таблиці «Херсонським кристалом» здобув важку перемогу з рахунком 2-1. Хоча моментів для встановлення більш переконливого результату наші земляки не використали чимало. Та головне – перемога і три дуже необхідних залікові очки.
Кременчужани активно розпочали двобій і вже на перших хвилинах мали нагоду відзначитися. Але Костянтин Черній, впевнено розібравшися у штрафному майданчику із захисником «Кристалу», не влучив у дальній кут воріт гостей. Наші земляки остаточно заволоділи ігровою та територіальною ініціативою. Тому херсонці могли розраховувати тільки на контратаки. І вони у них виходили, особливо стандарти. Кілька разів упродовж матчу потужно і влучно пробивав капітан гостей Сергій Цой. Відкрили ж рахунок кременчужани. Це сталося на 16-й хвилині. Роман Посічніченко зробив передачу у штрафний майданчик «Кристалу». Помилився захисник, і Андрій Сторчоус технічно закинув м'яч за спину голкіпера Костянтина Одольського. 1-0. Здавалося б, далі забиватиме тільки Кремінь. Але Андрій Олійник після удару з далекої відстані півзахисника херсонців Дяченка не зумів утримати м'яч, і той вислизнув у сітку воріт. 1-1. До перерви обидві команди обмінялися небезпечними випадами, а за півтори хвилини до кінця першого тайму господарі відзначилися удруге. У штрафному майданчику гостей обігралися Курилех зі Сторчоусом, і останній точно пробив повз голкіпера «Кристалу» 2-1. У другому таймі кременчужани мали не одну нагоду збільшити рахунок, але своїми шансами не скористалися Костянтин Черній, Сергій Степанчук, Дмитро Волошин. Гості ж продовжували турбувати Андрія Олійника тільки ударами з далекої відстані і доволі неприємними для нашого голкіпера. Цілком заслужена і закономірна перемога підопічних Сергія Ященка. Наступний двобій наша команда зіграє на виїзді проти головного на даний час конкурента одеської «Реал Фарма». Матч відбудеться 29 квітня.
Погоду на день завтрашній синоптики обіцяють хмарну, можливий дощ. Вночі температура повітря 11-12 тепла, вдень 14-16. Вдалого вам робочого тижня і на все добре.